За п'ятдесят п'ять років роботи навчально-виховний комплекс номер десять для пані Олени став рідною домівкою, адже більшу частину свого життя провела й досі проводить саме тут.
Мені робили точно таку саму ситуацію, як зараз.
Була і заучем молодших класів, і навіть до посади директора дослужилася. Вісім років школа перебувала під її керівництвом, та в один момент жінку просто звільнили. Вона й досі розводить руками, не розуміючи причину ротації.
Мені робили точно таку саму ситуацію, як зараз роблять Ратушняку. І я пропрацювала вісім років директором школи, і в мене помер чоловік, і в той же самий час ті самі люди знайшли щось, я, я таки не знаю, що. І мені було, знаєте, на ту директорську должність, я лишилася вчителем.
Навчати дітей та ділитись власним досвідом для жінки найголовніше, і тому залишається працювати у школі й надалі. Каже, за весь цей час керувати навчальним закладом намагалося чимало директорів. Та не так вже й давно, а саме чотири роки тому його очолив науковець та, як каже пані Олена, просто хороша людина Святослав Ратушняк. З того часу, розповідає, школа піднялася на декілька кроків вперед. Освіта же стала якіснішою, а сума позабюджетних коштів зросла майже на шістсот тисяч гривень. Та історія звільнення колишньої очільниці спіткала і теперішнього керівника. Вирок місцевих чиновників простий – за фінансові порушення.
Повний звіт є. За всі гроші, які ми збираємо від батьків, збираємо які гроші, всі гроші, що видаємо, все виписуємо чеками, звітуємо, протоколами звітуємо. І тому у мене немає, я можу, я вчора Олійнику говорила, давайте зараз звідси підемо до мене в десяту школу, от я з вами йду. Я нічого не підставляю, я вам зараз розкладу на столі всі папки, всі протоколи, всі, і ви побачите, що все звітується, все проводиться підзвітність, ні одної гривні, ні одної копійки.
Святослав Ратушняк став авторитетом для усього педагогічного колективу. Тож новина про його звільнення освітян просто шокувала. Чекати, поки залишаться без свого керівника, не стали, а одразу почали діяти.
двадцятого травня цього року ми звернулися до начальника управління пана Олійника Валерія Цезаровича із колективним листом. Його підписав майже весь колектив, сто шістнадцять чоловік, в якому ми просили продовжити контракт із нашим директором. Так само батьківська громадськість провела збори ради школи, і батьки також написали такого листа до начальника управління. Він відповів нам, що є деякі претензії в фінансовій діяльності директора, і тому розгляне наше питання, зустрінеться з колективом, проведе анкетування, ну, розгляне це питання і вирішить. На жаль, за сорок п'ять днів, які минули з того часу, Валерій Цезарович не знайшов можливості з нами поспілкуватися.
Сам же директор каже, все начебто йшло успішно, та на такий фінал сподіватися не було причин. Новина ж про звільнення як сніг на голову.
За чотири роки роботи я не отримав ні ад- ні с- адміндисциплінарних стягнень, е, ні доган, е, жодних претензій, які були б висвітлені в наказовій формі, до мене не було застосовано. Е, Два тижні тому назад я зустрічався з начальником управління освіти. Він сказав, що після одинадцятого числа я маю підійти і контракт мені буде продовжено. Проте дванадцятого липня, коли я в кінці робочого дня завітав до нього, він мене попередив, що контракт зі мною не буде підписано, прийнято таке рішення.
Як мотивують чиновники, теперішній директор ен ве ка номер десять незаконно присвоїв собі премію у вигляді шістнадцяти тисяч гривень.
Керівниками, я розумію, або вам оце для того сказав, щоб от мої рішення, розумієте? А директор виказує ні.
Святослав Ратушняк же розповідає, що свою діяльність проводив тільки у рамках закону.
Вони ж казали якісь свої зауваження.
З цих шістнадцяти тисяч сім тисяч – це кошти, які я отримав як стипен-, премію, персональну премію Хмельницької міської ради. Відповідно, є рішення сесії міської ради, ось і саме ця сума – це є ці кошти. Між іншим, я отримую її сім років поспіль. Вона надається кращим педагогам за, е, х-, високі досягнення. Напис-, зокрема, я отримую її за те, що є діти-переможці Олімпіад МАН, а також я пишу навчально-методичні посібники з правознавства. Друга частинка коштів – це ті кошти, які я отримав в спецрахунку за розвиток додаткових освітніх послуг. В контракті директора передбачено, що директор може отримувати надбавку до посадового окладу до п'ятдесяти відсотків саме якраз за розвиток додаткових освітніх послуг.
Рішення комісії для директора залишилося невтішним. Продовжувати контракт посадовці не виявили бажання, але спілкуватися чиновникам довелося не тільки з членами самої комісії, а й з громадою, яка також прийшла до мерії, аби відстояти свого начальника.
От я або якусь анонімку хтось там написав, чи не анонімку, школу в Книжківцях, відкрили садок в Книжківцях, розумієте, шістдесят мільйонів, це п'ятдесят, ми виділяємо. Тому ми...
Люди бідкаються, адже школа нарешті отримала суттєвого керівника. Впевнені, на посаду директора вже поклали око.
Та хуже, ніж болить.
Міська влада, в свою чергу, опирається на значні порушення з боку Святослава Ратушняка.
Розумієте, є категорія людей. Розумієте, от і все, що я хочу. За ці декілька років я вважаю, що в плані фінансово-економічної дисципліни в школі, ну, зроблений великий крок. Це я відкрито кажу. Але ну, є ряд зауважень, по яких було е, рішення виконавчого комітету от, двадцять третього нуль п'ятого тринадцятого року за допущені порушення фінансово-господарської діяльності, що призвели до втрат бюджету, відсутність контролю за відпрацюванням працівниками робочого часу, неефективне витрачання коштів через утримання закладу з низьким рівнем завантаження, управлінню освіти доручено розглянути питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності директора. Тобто, от таке було, ну, з нашої сторони. Тобто, наша мета, скажімо, було, от є тут скільки, сім, сім, вісім зауважень оцих. Тобто, наша мета Ну, зробити, щоб не було зауважень.
Та окрім нього під приціл влади потрапили ще два керівника місцевих шкіл. Причина, як не дивно, цілком ідентична.
Теж є фінансові порушення. Звільнений директор двадцять другої школи і ен ве о номер один також.
Аналогічні фінансові порушення чи як?
Ну, різні фінансові порушення.
А можете прокоментувати?
Ну, я ж не пам'ятаю всі список.
Ну, приблизно.
Ну, приблизно. Використання коштів і так далі. І тому подібне.
Спільними зусиллями громади рішення про звільнення Святослава Ратушняка відклали до чергової комісії, де має вирішитись доля директорства навчально-виховного комплексу номер десять.
З боку міської, е, міської влади було би мудрим продовжити контракт цієї людини. Я думаю, що міська влада має пишатися такими людьми, а не робити такі інтриги, які зараз робляться.